Ви просили, а ми зробили. Сьогодні я розкажу про одного з колишніх гарантів, а саме про другого, а за сумісництвом і третього президента України Леоніда Кучму.
Це ж було вже.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми зануримося у біографію Кучми. Я розповім, як формувалася його політична кар'єра і як змінилася Україна за його каденцій. Підписуйтесь на канал і поїхали! Леонід Данилович Кучма народився на Чернігівщині. Його тато загинув на фронті під час Другої світової війни. А трьох дітей самостійно виховувала і забезпечувала мама, яка працювала в колгоспі. Закінчивши школу, пан Леонід планував вступити до педагогічного інституту в Дніпрі, але оперативно передумав і прийняв абсолютно діаметральне рішення, відправивши заявку на фізико-технічне відділення по спеціальності ракетно-космічного фахівця. Врешті Кучма вивчився на інженера-механіка у галузі ракетної техніки. Вже у 1960 році його розподіляють на роботу на одне з найбільших підприємств тогочасної України «Південмаш», який у той період виробляв значну частину ракетно-космічної техніки та двигуни. Вже наступного року Леонід одружується з Людмилою Талалаєвою, вітчимом якої був Геннадій Туманов, головний технолог, зам головного інженера «Південмашу», а згодом головним інженером головного технічного управління Міністерства загального машинобудування СРСР. Такі родинні зв'язки позитивно вплинули на кар'єру Кучми. З 60-х по 80-ті роки минулого століття Леонід Данилович встиг побути старшим інженером, провідним конструктором, помічником головного конструктора «Південмашу» і навіть технічним керівником випробувань ракетно-космічних комплексів космодрому Байконур в Казахстані. Проте паралельно з цією діяльністю майбутній президент потроху протоптував собі шлях у політику. В період з 75 по 81 Кучма був секретарем партійного комітету Комуністичної партії при підприємстві «Південне». А вже з 81 по 82 секретарем парткому виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод». Надалі Леонід Данилович спочатку стає першим заступником генерального конструктора КБ «Південне», а згодом у 86-му вже генеральним директором підприємства. Після розпаду СРСР і проголошення незалежності України у 92-му Кучма став першим прем'єр-міністром України.
Ми розуміли і розуміємо всю надзвичайність нинішньої економічної ситуації. І уряд готовий взяти на себе відповідальність за стан справ в економіці. Але ми готові взяти на себе відповідальність тільки за умови, що нам надані відповідні повноваження.
Маловідомий політик, проте гарний управлінець і господарник. Саме так його сприймало суспільство. А тодішній і перший президент України Леонід Кравчук буквально переклав усю відповідальність за країну саме на Кучму. Конституції ще не було, а прем'єр-міністр фактично мав виконувати всю брудну роботу, при цьому не затьмарюючи рейтингів діючого президента.
Кучма поруч з Кравчуком виглядав невпевнено, говорив суржиком і помітно губився у великій політиці. Проте довго на прем'єрському кріслі він не пробув. Пішов у відставку у вересні 93-го з чітким планом, що повернення точно відбудеться, тільки вже на крісло президента. Леонід Данилович взявся за справу, згуртував навколо себе підприємців, очолюючи Раду промисловців України, та розгорнув першу в історії України агітаційну кампанію з дуже гучними гаслами. І саме тоді Кучма одразу продемонстрував свої проросійські погляди. Він гастролює півднем і сходом країни, обіцяючи підвищення заробітних плат та статус російської як другої державної. Тоді ж відбуваються перші в історії незалежності президентські дебати. І хоч Леонід Данилович і тоді виглядав не так впевнено поруч з діючим президентом, проте шаблон успішного і рішучого господарника та обіцянки позитивних змін в економіці врешті підкорили українців.
Я хочу, щоб в нашій державі з'явилась влада, бо безвладдя людям надоїло вже. То я і виступаю сьогодні за диктатуру, диктатуру тільки закону.
У 1994 році Кучма стає другим президентом України з найбільшою підтримкою у Криму та на Сході. Проте тільки-но він зайняв президентське крісло, про всі передвиборчі обіцянки забув. Хоча плюс в цьому все ж є, російська, на щастя, так і не стала другою державною. Та й інших проблем, які треба було вирішувати, налічувалося хоч греблю гати. В листопаді 94-го Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Цими діями було затверджено, що Україна є власником всієї ядерної зброї, яку отримала у спадок від СРСР, та має наміри повністю її позбутися, використовуючи надалі атомну енергію виключно у мирних цілях. Тоді ж утворилася прірва в економіці, а ще відсутність конституції, власної валюти та ринкових відносин і абсолютне нерозуміння, що з цим робити. Така ситуація стала підґрунтям для розвитку криміналу у 90-х. Я, чесно кажучи, цього не застала, але навіть з розповідей батьків розумію, що це був страшний час, без грошей і з соцпакетами замість заробітної плати. Саме за каденції Кучми рейдерство стає звичною справою, утворюються великі промислові групи, які за копійки скуповують державні підприємства. Ці люди врешті стали добре відомими нам олігархами. Крім того, в цей час на півдні та сході стає поширеним сепаратизм через невдоволення центральною владою. Тодішні депутати стверджували, що Кучма розпочав комунізацію країни. Пішло розподілення головних багатств держави між обмеженим колом людей. Натомість населення боролося з гіперінфляцією. Звісно, поява приватного бізнесу – це добре для країни, але ж не такою ціною. Проте позитивні зрушення за першої та й другої каденції Леоніда Даниловича все ж були. У 96-му прийняли Конституцію України. Того ж року запровадили абсолютно стійку та незалежну національну гривню. До слова, це зробив тодішній прем'єр Віктор Ющенко. З'явилися малий та середній бізнес, а фактично ФОПи, завдяки чому чимала кількість бізнесів вийшла з тіні і почала сплачувати податки. І навіть сепаратизм Кучмі вдалося побороти. От тільки з завершенням своєї першої каденції рейтинг Кучми суттєво падав.
Розуміючи це, президент вигадав, як покращити ситуацію. Беручи приклад з колег у Росії, пан Леонід не став перед виборами давати нові обіцянки, а почав роботу проти свого головного опонента, очільника Комуністичної партії України Петра Симоненка, передвиборча кампанія якого була побудована на бажанні повернутись у совок, а населення вже цього не хотіло. Тож у 99-му Леонід Данилович переміг на виборах вдруге, одразу посиливши свою владу та повністю придушивши опозицію. І саме тоді почала з'являтися перша цензура в ЗМІ, а вже у 2000-му стало відомо про замовне вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Саме тодішнього президента вважали замовником вбивства. 28 листопада того ж року Олександр Мороз оприлюднив аудіозапис розмов, які нібито відбувалися між Кучмою, главою його адміністрації Володимиром Литвином та тодішнім міністром внутрішніх справ Юрієм Кравченком. Йшлося про причесність цих посадовців до вбивства Гонгадзе. Події стали приводом для початку акції «Україна без Кучми». Врешті Кучму зненавиділи, але на виборах у 2004-му він ще намагався протягнути до влади свого протеже Віктора Януковича, щоб згодом його замінити, як це було у Путіна з Медведєвим. Проте суспільство його план не підтримало, розпочавши так звану помаранчеву революцію, яка врешті увійшла в історію. Отримавши поразку, Леонід Данилович фактично відходить від політики та започатковує власний фонд разом зі своїм відомим зятем, олігархом Віктором Пінчуком. І, можливо, всі врешті взагалі забули про Кучму, проте у 2011-му проти нього порушили кримінальну справу за фактом вбивства Гонгадзе, про що, звісно, активно говорили усі існуючі в Україні ЗМІ. Однак згодом постанову про порушення кримінальної справи скасували і врешті так нічого і не довели.
Мені здається, що один із опричників Йосифа Віссаріоновича Сталіна на зразок, ну раз тут о прокурорі мова йде, Вишинський, по-моєму, Вишинський ж був прокурор, попала в душу нашого прокурора. Звідтіля такі йому дії. Я летел з Борисполя, во-первых. А чо вдруг у мене затримання було? Що у вас трошки щось...
А вже з червня 2014 по жовтень 2018 Леонід Кучма став членом тристоронньої контактної групи з регулювання конфлікту на сході України. Після невеличкої паузи повернувся до цієї роботи у 2019-му, але чи досяг разом з колегами результатів для вирішення конфлікту, враховуючи те, що повномасштабна війна в Україні триває вже 2,5 роки, а фактично війна вже 10 років, очевидно, що не досяг. Проте це вже зовсім інша історія за участі чималої кількості людей. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях свої спогади про Україну 90-х та президентство Леоніда Кучми. І, звісно, не забувайте про лайк під цим відео та підписку на канал. Па-па!